Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про серйозну тему, чи можна взагалі кинути курити за допомогою IQOS чи подсистем. Особисто я про це не думав, але я визнаю важливість теми і хочу поділитися думками щодо цього. Часто вважаю, що IQOS чи подсистеми можуть стати таким собі перехідним етапом до повного кидання куріння. Наука вважає, що суто фізіологічно це не вирішує проблему і не допомагає кинути курити. По-перше, бо ти продовжуєш постачати нікотин в організм і підтримуєш цим залежність. По-друге, ти продовжуєш підтримувати психологічну складову залежності, тобто час від часу чимось затягуєшся. Хоча при цьому науковці визнають, що будь-які електронні альтернативи будуть завдавати менше шкоди організму, ніж ті самі цигарки. Але самі екс-курці часто діляться іншим досвідом. І деякі кажуть, що саме електронні сигарети або ж той же самий IQOS дійсно їм допомогли кинути палити. Та навіть дають цьому пояснення. Якщо ти поступово будеш зменшувати кількість нікотину, який ти споживаєш, то в ключовий момент тобі буде легше від нього відмовитися. Бо, мабуть, все ж таки сила залежності різна у тих, хто споживає на добу 50 мг нікотину, і у тих, хто споживає 4. Найковарнішими по кількості нікотину якраз є ці електронні сигарети або ж одноразки. Що таке 5% нікотину? Це 50 мг нікотину на 1 мл рідини. А в середньому, наприклад, в тебе за день уходить 3 мл. Тобто це 150 мг нікотину на день. Для порівняння, в стандартній сигареті 6 мг нікотину, тобто на цілу пачку 120 мг. Ну а у стіках 4 чи 5 мг нікотину, тобто у пачці буде 100. Коротше, якщо переходиш з сигарет на 5% одноразку, то фізіологічну залежність це точно не зменшить. А якщо переходиш на електронні сигарети з пониженим вмістом або ж на стіки, то це, ну, як мінімум, трошки зменшить надходження нікотину в твій організм. Також ті, хто кинули, розповідають, що коли ти просто приймаєш рішення кинути сигарети і там перейти на якісь електронні замінники, то це все одно вже перший крок. Тобто ти вже психологічно зробив якесь зусилля, перший крок назустріч покращенням. І на цьому емоційному підйомі ти можеш піти далі і, в принципі, кинути остаточно. От такі мої спостереження щодо того, чи допомагають електронні сигарети чи IQOS кинути палити. Друзі, ну а на цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу. І слава Україні! А, і не забувайте донатити на ЗСУ. Think about it.